Любі хлопчики й дівчата, годі вам байдикувати. Про братів не схожих зовсім я вам хочу розказати. Два брати жили на світі, був один з них працьовитий, а другий ледачий дуже. Слухай казку про них, друже. Якщо перший брат вставав, другий спать мерщій лягав. Той стоїть, той сидить, той мовчить, а той кричить, той хоробрий і правдивий, той брехливий, полохливий, той розумний, той дурний, той великий, той малий. День і ніч брати сварились і ніколи не мирились. Все, що перший будував, другий миттю руйнував. Все робили навпаки і завжди отак жили. Після них слова з'явились, в мові нашій залишились. Дуже горді, незалежні, абсолютно протилежні. В мові ці слова живуть, їх антонімами звуть. І від слів цих ми залежні, значення в них протилежні. Нам їх добре треба знати, правильно їх вимовляти. Малята, давайте пограємо в гру «Скажи навпаки» і навчимося правильно добирати слова з протилежним значенням, а також пригадаємо правильну і чітку вимову звуків Р і Л. Тож починаємо. Лебідь білий, а ворон навпаки який? Так, правильно, чорний. Дітки, повторіть ще раз. Лебідь білий, а ворон чорний. Не забувайте чітко вимовляти звуки Р і Л. Торт, звичайно, солодкий. А лимон який? Так, кислий. Повторюйте. Торт солодкий, а лимон кислий. Молодці! Продовжуємо.
Яблуко також солодке. А перець на картинці який? Знаєте? Так, гіркий. Яблуко солодке, а перець гіркий. Повторіть, малята. Малинове варення, звичайно, солодке. А оселедець який? Правильно, солоний. Скажіть ще раз. Варення солодке, а оселедець солоний. Добре. Ця тарілка глибока. Ну а блюдце навпаки яке? Так, мілке. А тепер самі скажіть, тарілка глибока, а блюдце мілке. Вийшло гарно. Малята, ви морозиво любите? А яке воно? Звичайно, холодне. А чай навпаки який? Так, гарячий. Повторимо. Морозиво холодне, а чай гарячий. А зараз, дітки, ви бачите черевик, який одягають на ліву ногу. Значить, він який? Так, лівий. А цей черевик одягають на праву ногу. Він навпаки правий. Лівий і правий черевики пара. Повторіть. Малята, на картинці дідусь. Він вже, правильно, старий. А хлопець який? Дійсно, молодий. Повторіть ще раз. Дідусь старий, а хлопець молодий.
Діти, на картинці з'явився хлопчик. Він постійно займається фізкультурою і загартовується, тож він, звичайно, здоровий. А цей хлопчик не дружить зі спортом, тож він який? Так, хворий. Здоровий і хворий – протилежні слова. Я бажаю вам, дітки, бути завжди здоровими. Продовжуємо, малята. Я думаю, ви знаєте багато казок і знайомі з їх героями. Тож давайте згадаємо, які вони бувають. Ось лікар Айболить. Я думаю, ви його впізнали. Він дуже добрий. А це розбійник і пірат Бармалей. Він навпаки який? Так, злий. Діти, скажіть ще раз. Айболить добрий, а Бармалей злий. Вдалося вам правильно вимовити імена цих казкових героїв? Я думаю, що так. А це хто, знаєте? Так, це Ельза, героїня мультфільму «Холодне серце». Вона снігова королева, тож завжди бліда. А це, звичайно, колобок. Він навпаки який? Колобок рум'яний, тому що спечений у печі. Запам'ятайте і повторіть слова з протилежним значенням. Блідий, рум'яний. Ельза бліда, а колобок рум'яний. Ну, а цю дівчинку знаєте? Думаю, що так. Це Попелюшка. Вона дуже працьовита. А це котик Мурчик. Він навпаки, правильно, лінивий. Давайте повторимо ще раз. Попелюшка працьовита, а Мурчик лінивий.
Ось і закінчилась наша гра «Скажи навпаки». Я впевнена, що ви, малята, назвали всі слова з протилежними значеннями, а також чітко і правильно вимовляли звуки Р і Л. Пишаюсь вами, мої друзі! Ви добре впорались зі всіма завданнями.